Мої вітання в ефірі "В об'єктиві". Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день театру, що є справжнім святом не тільки для акторів сцени, але й для мільйонів глядачів. Багато століття театральне мистецтво не втрачає своєї популярності, а навпаки розвивається і приносить нам радість. Театр – це магічне мистецтво, що має здатність змінювати життя та запрошує долучитися до світу прекрасного. Театр виховує естетичний смак глядача та є для всіх нас камертоном добрих і корисних життєвих істин. До Міжнародного дня театру ми вирішили зробити приємний подарунок для всіх глядачів телеканалу «Житомир». І сьогодні у нас в об'єктиві талановиті актори. Серед них талановитий актор та режисер Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Петро Авраменко та актор театру Олексій Шерпельов. Отже, вітаю вас, панове, в об'єктиві.
Вітаємо вас.
Ну, не можу не запитати. У кожного в житті має місце його величність випадок, який тим чи іншим шляхом призводить нас або не призводить до того місця, яке ми сьогодні займаємо в цьому житті. Пане Петре, до вас це запитання. Яким був цей шлях?
Ну, веселим.
<laughs> Це найголовніше. І загалом ви колись могли подумати, що ви будете режисером?
Ні, я ніколи про це не думав. Зі школи ніколи про це не думав. Але так сталося, що...
А про що думали? Ким себе бачили? Ну, все рівно ж ви щось планували в житті.
Взагалі я не знав, що є така просто професія. Я цим займався з дитинства. Ну, там, на уроках займався виставами, <laughs> там, після уроків виставами. А так сталося, що коли я випадково потрапив до училища культури, вийшло, що це є професія. І оця вся ненормальність, яка була у мені в школі, і ці зауваження, вони виявилися саме нормальними і творчими якимись польотами думок і так далі. Ну, так от <laughs> потрапив до театру.
А в родині хтось займався акторством?
Ніхто. Прабаба і прадід грали на баяні і співали. Ну, ну, родина, Взагалі ми всі співаємо в родині.
Тобто все ж таки творчі такі моменти були в житті, в родинному.
Ми коли збираємося, то співаємо, гарно співаємо. Ну, для нас так, принаймні, здається, що ми гарно співаємо. Як там сусідам, ну, це село, там всі співають. От. Ну, в родині такого не було, щоб там хтось... До речі, такий цікавий факт. Я от коли був в Ужгороді на постановці, то я був здивований приємно. По-перше, фамілія Авраменко, ну, так як коли, ну, кожен свою фамілію знає, то так каже: о, а ти не, там не родич або ще щось. А я так не дуже часто зустрічав в Житомирі, наприклад, фамілія Авраменко. От коли я поїхав в Ужгород, і виявилося, що в Ужгороді режисер був Авраменко. І вони, я думаю, чому вони так неділі дві так ходять, так добрий день, добрий день. Вони були всі впевнені, що я там внук, там, я не знаю, там син або ще щось.
Що у вас же там ціла династія.
Ну, якщо цей режисер є моїм родичем, То я, <laughs> значить, в родині були. Якщо це просто прізвище, то не було.
То ні.
Ні.
Ви будете перший.
Ну, мабуть, да.
А ви, пане Олексію?
Ой, дело случая, это интересная тоже штука. Так же, как и у Петра, шел поступать не туда, поступал совершенно на другой факультет.
А на який?
Чисто случайно, на дирижера хора.
Ну, це теж творча професія.
Ну, творческая, но тем не менее.
Просто.
І як так вийшло?
И чисто случайно зашел еще в консерваторию, в Харьковскую. Ну, я в Харьков поступал и зашел в консерваторию, а там театральный факультет. Ну, так думаю, ну, сдам документы еще сюда. Так получилось, что жизнь связалась. Ну, родители не знали ни о чем об этом. Ну, все были в полной уверенности, что я поступаю на дирижера, на музыкантом будет сын, внук. Ну, получилось вот так вот.
А в родині теж хтось займається?
Никто.
Ні.
Я единственный.
Тобто ви перший.
Да, я первооткрыватель.
Це дуже приємно. Скажіть, будь ласка, пане Петре, що для вас сьогодні театр? Міжнародний день.
Ну, театр.
Про що будемо говорити? Тільки про театр.
Ну, Міжнародний день театру ми святкуємо гарно. Вчора відбулася прем'єрна вистава, це музична вистава, це музична феєрія. Режисер цієї вистави заслужений діяч мистецтв України, наш художній керівник театру Наталія Тімошкіна. Це музична феєрія, містична феєрія, тому що називається вона «П'ятниця 13-го».
Так, <laughs> інтригуюча назва.
Це назва і взагалі дійство красиве, просто феєричне в тому плані, що жива музика, живий звук, ну, явно живі емоції, тому що на сцені весь творчий склад Житомирського театру. Це така музична у нас. І сьогодні ж, знову ж таки, на День театру у нас відбувається прем'єрний показ цієї ж вистави «П'ятниця 13-го». Так що приходьте, всіх запрошуємо.
Так, ми глядачів заінтригували. Я вважаю, що квитків, знову ж таки, буде дуже складно дістати.
Ну, насправді, да, у нас
Ну, це мені здається, що їх вже немає.
Вже немає.
вже немає.
Пане Петре, творчий колектив, ви режисер. Не можу не запитати, всі особистості, всі мають свої характери, свої норови, принципи життя. Як знаходити з ними спільну мову? Чи не є це для вас складно?
Ну, насправді, не тільки в цій професії свої особистості, в будь-якій професії свої.
Ну, режисер – це особиста професія.
Ну так, але знову ж таки, якщо брати любу професію, є своє, просто залежить від того, наскільки ти можеш зацікавити людей в тій чи іншій сфері діяльності, в якій ти працюєш. Це відноситься до...
Але ж ти повинен бути сам майстер.
Ну, ні, ну звичайно.
Погодьтеся зі мною, що ви повинні бути особисто цікаві колективу. Як актор, перш за все, як талановита особистість, по-друге.
Ну, Ви знаєте, тут є такий парадокс в житті. Ти цікавий до того часу, поки ти можеш щось робити. Ну, так от кажуть, коли там почесна пенсія, насправді нічого такого немає. Ти цікавий, от коли, ну, наприклад, ви кажете, ти особисто, ну, зіграв я одну виставу, ну, зіграв дві, ну, зіграв три. Приходить молодь, ну, побачили мене в цій виставі, в тій виставі. Але коли ти приступаєш до чогось нового, якщо ти там не зумів, все, ти лузер, ти пролітаєш. І ніхто за тобою шкодувати не буде. Це, в принципі, нормальний відбір такий. Це має бути так чесно. Тому оці поняття, а чому в Європі, наприклад, нема поняття звання? Заслужений артист України, ну і що? Ну заслужений, ну заслужив. Ну народний, ну народний, і що? І що, якщо ти народний, вже нічого не можеш, то тобі поклони бить. Жорстко, я розумію. І сам прийду до цього, тому що розумію, що настане той час, коли вже будуть роки, мабуть, там і так далі. Але все рівно треба розуміти позицію. Ти до того часу залишаєшся особистістю, поки ти працюєш, поки ти можеш. Якщо ти не зможеш зараз і не зацікавиш їх тою роботою, як режисер, з якою ти займаєшся, ну, актори просто не підуть за тобою. Ну, вони, мабуть, зроблять, там, якщо там брати по штатному розкладу, вони мають приходити на репетицію і так далі, але в кінечному результаті нічого цікавого не відбудеться.
А ви жорсткий режисер?
Ну, я не знаю, я м'який, пушистий.
Бреше.
<laughs> Так, пане Олексію, розкрийте нам
Ні, ну
Що значить бреше?
завісу.
я ж не кажу.
<laughs> Вимогливий?
Ні, ну це є професія.
За що може покарати?
Якщо професія.
Що не терпить пан Петре? Що не терпить?
Саме головне, це, мені здається, пунктуальність.
Так.
Того, що є час, на який нам, ну, час, який нам даний для репетиції. Ми його не можемо витрачати на щось інше. Тобто, якщо ми є 4 години на репетицію, ми 4 години працюємо. Ну, там перерви, да, між кожною годиною, але цей час є час, коли ми повинні зануритись туди, там, де він, і там, де повинні бути всі, хто його оточує. Ну, це, мені здається, найголовніше, і взагалі на цьому має будуватися театр, на тому, щоб, як це сказати,
Ну, проблема в тому, що кожен викликає особистість, у кожного ще є свої проблеми, які приходять до життєві, там, діти, сім'я, там, квартирні питання, соціальні, побутові.
життєві, да.
Ти коли приходиш, чому складність цієї професії? Ти коли приходиш, ти, якщо, наприклад, працюєш в іншій професії, ти цей шлейф можеш тримати, але він психологічно буде залишатися. А, ну, наприклад, там на комп'ютері ти можеш працювати технічно. Проблема театру в тому в актора полягає, що техніка тут технікою, але психічний стан його важливий на сцені, тому що
Так. Я про це наступне запитання. Як ви після вистави, коли ви і фізіологічно, і психологічно, ви виснажені просто, як ви можете восстановитися? Як ви реабілітацію цю для себе робите? Що може вас витягнути з цього стану? Чи навпаки, це стан такий піднесений і він може тривати довго?
Залежно від того, як відбулася вистава, тут свої нюанси.
Вистава, да.
От бувають такі випадки, коли вистава
А як ви рахуєте, як відбулася вистава? От що, які показники?
Ні, ну показники, звичайно, це фінальна реакція глядача, тому що оплески вони різні бувають. Типу, по оплесках можна вичислити.
Так. Тобто ви слухаєте?
Ну, як, я як режисер, наприклад, слухаю, коли моя вистава.
Ну, тут не те, що
Так.
Потім як актор, ти буває так, що всі кажуть: "Слухай, сьогодні клас, супер, все відбулося", а ти внутрішнє ну, незадоволений собою.
Незадоволений собою?
І ні, ну якщо ти не задоволений грою акторів інших, то пора йти з театру, тому що є навіть такий там закон театру.
Чи грою акторів інших?
Я не знаю, як я сьогодні грав, ну мій партнер грав класно. Якщо мій партнер грав класно, значить, я був вірний в тій ролі, в якій я сьогодні вийшов. От, тому більш постійно незадоволений собою. Після вистави виходиш. Ну, як стресової ситуації? Вона, знаєте, бувають такі моменти, коли всі думають: "О, все нормально, вже він говорить, вже, якщо це, знову ж таки, залежно від вистави. Якщо це, наприклад, тут "Украдене щастя", там грає Михайло, мене там психологічна трагедія, в кінці мене там вбивають. От. А то після вистави ходиш, все здається нормально. Люди з тобою починають говорити, можеш зірватися в якийсь момент. Ну, я думаю, до ранку воно тихенько, <laughs> потихеньку.
відходить.
А як любите відпочивати?
З роками. Я рибалку люблю. От. Там я ну, можу, наприклад, там відключитися від роботи, посидіти біля берега з вудочкою, зловити рибину, бажано велику. От. <laughs> Так от відпочиваю, бажано.
А подорожі любите?
Люблю.
А яке таке от враження від останньої, можливо, із пару років тому подорожі, яке ось зараз в пам'яті, таке яскраве? Що вразило?
Останнє це я поїхав на Буковель. Це ось було недавно.
Так.
Значить, кататися на лижах я на них не катаюсь. І все ж таки хватило мене розуму.
Але стали на лижі?
А, да, я став на лижі. Ми навіть піднялися не на цю гірку, де. Ну, це ми сімейством піднімалися, Авраменків. Ми піднялися на гору ту велику, там що є, і звідти ми йшли пішки. Враження було шикарне. То всі були, ну, просто задоволені. Коли всі спускалися, і всі, я навіть, взяли відеокамеру, треба було відзняти такий момент, що ну ти хоч трішки їдеш, щоб друзям показати. В принципі, все було б нормально. Бо коли, знаєте, ну, коли камера знімає, то ну, на фоні снігу, ну, швидкість вона не передасться. А тільки якби не було такого моменту, що так проїжджають мимо тебе <laughs> всі інші. І ми так, скільки там, 2 кілометри, я не пам'ятаю, скільки там, хто там буває, чи часто, бо я так.
Роздратування не було?
Ну, це було таке, знаєте, роздратування тоді було, а зараз яке викликає просто такий приємний момент спогадів, я думаю, воно залишиться, ну, надовго, коли ми звідти.
Залишиться бажання ще туди поїхати і ще спробувати свої сили?
Ні, ну звичайно. Ну, врешті-решт ми пішли на іншу гірку, і нас все-таки взяли інструктора, нам інструктор показав, як їздити, і ми проїхали на цих лижах, і виявилося, що в принципі є талант навіть на лижах їздити, так що все було нормально.
Пішли.
Але такий виплеск емоцій тоді відбувся.
А що найбільше Петро Авраменко цінує в людині?
Чесність. І якщо, ну, знову ж таки, якщо як людина, то я ціную одне, а якщо як режисер, то я ціную друге. Тому що тут
Так. Давайте будемо розбиратися. Як режисер тоді.
розмежування. Як режисер я ціную, а знову ж таки, чесність, підход до роботи. Ти можеш погано, ти можеш бути не супер там актором, але якщо ти чесно підходиш, що ти стараєшся, то з тобою є смисл, сенс якийсь працювати. А якщо для тебе робота просто прийти там отримати заробітну платню, це не тільки про наш театр говориться, взагалі <clears throat> про з ким я там як режисер працював. То мені просто не цікаво, і мені ця людина мене викликає якесь таке.
Це, мабуть, так в будь-якій галузі.
Ну, вона для мене втрачає взагалі.
А чого б ніколи не змогли пробачити, чи є таке?
Ну, мабуть, є, але тут знову ж таки сказати, ви ж самі розумієте, що на сьогоднішній час я можу не пробачити саме це. З роками ти розумієш, що це не настільки важливе, не знаю, мудрість або дурість, я вже не знаю, що це воно з'являється.
Тобто з'являється мудрість, якісь...
Мабуть, от і того трішки, і того трішки.
Но пробачати стає легше?
Ну, ні, взагалі, дивіться, пробачить Бог.
Чи складніше?
<laughs> Взагалі, розумієте, я не можу сказати, що я можу розізлитися, і я на другий день забуваю все.
Так.
А от деякі люди, вони просто тримаються в собі.
Тримають в собі.
Я на другий день підходжу, там, привіт, як справи? Такий, ти мені вчора там сказав, все. Ну, я забуваю насправді.
Тобто ви не виношуєте цю таку негативну енергетику, ви від неї одразу розрядилися і забули, так?
Ну, я не те, що не виношу, просто мені всередині це. Сказати, що я не пам'ятаю, це збрехати. Звичайно, образи пам'ятаються. Ну, мене нема такого, наприклад, я в житті себе, що я там 15 років, чи там 10, чи 5 років куплю якусь образу, щоб потім цій людині відомстити. Це ненормально.
Пане Олексію, ви як актор в середовищі зараз акторів, ваше життя, можливо, і найкращі моменти життя проживаєте разом в цьому колективі. Що для вас саме театр? Чи став він для вас сім'єю? Адже я знаю, що ви не так давно в театрі.
Да, я недавно в театре, недавно точнее. Стал семьей 100%, мне кажется, с первого же моего появления, когда я пришел прослушиваться. Это настолько интересно, когда тебя люди смотрят, и ты понимаешь, ну, что я как бы продаюсь сейчас в данный момент, когда меня смотрят, что вот актер пришел, и я сразу же понимаю, что вот я бы с ними сел бы и покушал еще. Вот в этот же момент. Вот я посмотрелся, я бы с ними сел бы и покушал, и мы бы поговорили о чем-то таком не о театре, а о моей жизни, о их жизни. Вот такое ощущение теплоты и того, что люди хотят, чтобы я вместе с ними был на сцене и вместе с ними работал. А театр для меня это большая-большая-большая загадка, наверное. И игра.
Во что-то такое, не знаю даже, как это назвать. Но это детский сад, я уже говорил как-то Петру об этом. Это детский сад, там, где собрались большие взрослые дети, которые играются во что-то, которым очень нравится в этой вот отойти от своей. Вот был вопрос, да, как вы, ну вот что есть эмоциональная какая-то моя жизнь, я ее оставляю за дверью театра. Я ее оставил и вошел сюда другим человеком. Да, есть какие-то проблемы, но они там. В театре я есть другой. Жизнь есть другая. Это очень интересно.
Пане Петре, не можу не запитати, весна на дворі, закінчується місяць, перший місяць весни, березень. Природа вся у нас прокидається, прокидаються і почуття.
Чи м'яукаємо?
<laughs> Так, зараз про це і поговорити хочеться з вами. Що ви цінуєте в жінках? Як чоловік?
Все, те, що вона жінка, це вже велика цінність.
Ну, а все ж таки, яка повинна бути жінка, щоб зацікавила Петра Авраменка?
Ну, вона має бути жінкою. Цим все сказано. Просто якщо зараз розбирати позицію жінки, ну, то що там має бути?
Шарм, зовнішність, що на першому плані?
А тут складно сказати. Ну, я думаю, вона має бути, мабуть, мудріша за мене. І тоді у мене були випадки в житті, коли я казав собі, щоб мною жінка руководила, кайф зловив від того, що я бачив, як вона мною руководить. І я дозволяв тоді мною руководити, тому що це було настільки тонко, настільки класно, і я отримував задоволення від того, що і вона там, це взаємно.
Тобто, мабуть, це справжні почуття, якщо чоловік дозволяє собою керувати в якихось
Мгм.
Почуття і, мабуть.
певних моментах, <laughs> так? Ну, ми всі глядачі та прихильники театрального мистецтва сьогодні спостерігаємо таке відродження нашого Житомирського театру. Я б сказала так, він стає якимось таким новим елітним закладом. Ми починаємо вже думати про те, як одягатися, як поводитись в театрі. Тобто він вийшов на новий рівень. Скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє у вас є щодо розвитку подальшому?
Ну, плани на майбутнє які? По-перше, ми знову ж таки вже почали їздити в Київ, тому що ми багато гастролювали, а тут так виявилося, так, що Київ поряд столиця, і ми приємно здивовані своїм, скажімо так, своїм продуктом, те, що ми робимо. І, по-друге, те, що нас прийняв київський глядач, і досить прийняв на високому рівні. Плани далі в постановках, знову ж таки, нові вистави. Плани працювати, не зупинятися. Оце єдині плани, які ми зараз маємо. До речі, от під фінал це зараз працюю, от конкретно я працюю зараз над новою
Над чим сьогодні працюєте?
И я.
виставою, і він працює над новою виставою.
Так.
Григорій Горін «Чума на ваші дві родини». Це трагікомедія, яка до кінця сезону відбудеться в театрі.
Так.
Так що запрошуємо, слідкуйте за афішами.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли цей час. Ви завітали до нас на програму. Мені приємно познайомитись ближче. Я гадаю, що це буде не остання наша зустріч. Я що можу вам бажати? Вдячного глядача, Позитиву, енергії творчої, щоб у вас все найкраще, що є в вашому житті, робота, життя, щоб воно було єдиним цілим, щоб ви йшли на роботу, якщо це можна назвати роботою, з задоволенням. І з таким же самим настроєм ви з роботи йшли в свої сім'ї, до своїх родин. Будь ласка, я хочу вас привітати з Міжнародним днем театру та побажати всього найкращого.
Ну.
Ми вас дуже любимо та цінуємо і завжди раді вас бачити у нас на телебаченні.
Разделим.
А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні в об'єктиві побував провідний актор та режисер Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Петро Авраменко та актор театру Олексій Шерпельов.
Спасибо.
Не перемикайте, залишайтеся з телеканалом «Житомир», і неординарні люди будуть і у вас в гостях.